Переговори у Саудівській Аравії, результати та чого чекати Україні. Отож, на зустрічі С Ш А та Україна домовились про: Україна погодилась на запропоноване від С Ш А перемир'я з Росією тривалістю на тридцять днів, але це лише за умови згоди з боку Р Ф. Це перемир'я може бути продовжене за згодою обох сторін. Відновлення підтримки з боку С Ш А. С Ш А оголосило про відновлення обміну розвідданими та поновленням військової підтримки, яку було призупинено раніше. Гуманітарні ініціативи. Сторонами домовлено про спільні ініціативи щодо обміну військовополонених та повернення українських дітей, які були вивезені до Росії. Економічна співпраця. Сторони домовилися про співпрацю у розробці критично важливих мінералів. Це сприятиме економічному зміцненню України. Отож, перший крок вже зроблено, але не варто тішити себе ілюзіями і завчасно радіти, адже на папері все звучить красиво, але є ще й третя сторона – це Росія, і навряд чи вона піде б хоча б на якісь поступки у бік України. А ви підписуйтесь на Рівне онлайн, місце, де ми маємо сміливість говорити правду.